Директор Інституту кібернетики Академії наук України академік Віктор Михайлович Глушков однією із задач використання комп'ютерної техніки вважав перехід до безпаперової інформатики. Він говорив, що на початку двадцять першого століття основні об'єми інформації будуть зберігатися в безпаперовому вигляді у пам'яті комп'ютера, і людина, яка не буде вміти працювати з комп'ютером і використовувати цю інформацію, буде потрібна до того, хто на початку двадцятого століття не вмів ні писати, ні читати. Як зазначав Віктор Михайлович, паперова